Зараз з'ясувати. Дано куб А Б С Д, А один, Б один, С один, Д один. Нам треба назвати груп, е, грані куба, які перпендикуляр, як, до яких перпендикулярна пряма А А один. Ось наша пряма.
А, Б, А, Д.
Грані, Кіра, не ребра, а саме грані. Тобто площини, до яких площин перпендикулярна пряма.
А, А, Б, С, Д.
І ще
А один, Б один, С один, Д один.
А, Б, С, Д, тобто перпендикулярна до нижньої грані, і також буде перпендикулярна до верхньої грані. Далі, а якщо візьмемо, наприклад, а якщо візьмемо, наприклад, пряму А Д, хтось інший спробує. Наступне. Розібрали дві площини, рухаємося. Запишіть номер дев'ять десять. Запишіть номер дев'ять десять. Через центр О правильного трикутника А Б С Д, о, А Б С Д, боже, А Б С проведено пряму Д О перпендикулярно до площини А Б С. Знайдіть відрізок Д О, якщо А Б дорівнює шість, а Д дорівнює чотири. Якщо А Б дорівнює шість, а Д дорівнює чотири. Ну, дивіться, спочатку давайте побудуємо трикутничок, а за ним вже будемо розбирати. Дивіться, в нас сказано, що він правильний. Правильний – це який трикутник?
У якого всі сторони рівні?
І
Всі кути рівні.
всі сторони та всі кути рівні. Ну, побудуємо приблизно ось такий, щоб нам зручно було потім побудувати, щоб нам зручно було потім побудувати центр. Тепер таке питання. А де буде лежати центр?
Ну, він же там рів... од- одинаковое все.
Вони все, вони правильно, вони всі будуть однакові. Вони всі будуть однакові і збігаються вони саме посередині. І збігаються вони саме посередині. Так? Тобто це і буде центром трикутника. Чому це буде центром трикутника, ще можна сказати по-іншому. Що є центром вписаного кола?
Ну, там, де збігаються дві хоча б лінії.
Так, де? Так, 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 про де в нас сказано, нехай буде А К, Б H і С, нехай буде М. Тих, тих літер, яких в нас немає. Далі. І центр.
Зачекайте, будь ласка.
І центр позначте центр точка О. Центр точка О. Далі, тепер, через центр проведено пряму Д О. Тобто пряма Д О. Давайте ми її проведемо. Можна зробити ось так. Пряма Д О можна зробити ось так.
І вона буде перпендикулярна. Так, у нас сказано, що Д А. Тут в нас перпендикуляр можемо позначити. А нам треба знайти Д А, тобто провести ще ось таку пряму. Або давайте зробимо так. Давайте сюди проведемо, а точки трошки змінимо місце, трошки перекрутимо точки. Трошки перекрутимо точки, щоб потім зручніше було, щоб її видніше було. Зробимо ось так. Зробимо ось так. Так. Тоді перпендикуляр ми зараз трошечки посунемо. Тоді перпендикуляр в інший бік позначимо. Раз. Далі, що в нас відомо? Що в нас відомо? У нас сказано А Б дорівнює шість сантиметрів, Т А дорівнює чотири сантиметри. Знайти відрізок Д О. Знайти відрізок Д О. Точку Д теж не забудьте позначити. Записали. Порівняю робити. Можемо сказати, що трикутник А Д О прямокутний. Можна сказати, що трикутник А Д О прямокутний. Прямокутний. Далі. Далі. Дивіться, що можна спробувати знайти?
А О.
Для того, щоб знайти А О, нам треба, щоб у нас було спочатку що?
А Д. Ну, воно у нас есть.
Навіщо А Д нам?
Ой, я там нечаянно на Б, я там нечаянно Б.
Дивіться, у вас все чудово виходить. А це ви і так знаєте. Далі, це H чому буде дорівнювати?
А С? Ну, да. А, получается, у нас А С, С Б і А Б однакові, да?
Три сантиметри.
Однакові. Що, що, Поліна, ще раз?
Три сантиметри.
три сантиметри, правильно. Правильно. А С в нас шість сантиметрів. Якщо ми візьмемо, розгля... знайдемо А H через трикутник А С H. Через трикутник А С H. А С шість сантиметрів. Далі С H через те, що це в нас середи, ну, перетинається через те, що в нас А H медіана, бісектриса та висота, відповідно, С H три сантиметри. Далі, як нам знайти А H звідси?
шість поділити на шість.
І отримати оцінку в журнал.
А.
Застосувати теорему Піфагора. Що в нас виходить? А H. Давайте без квадрату.
Деленное на С H.
Навіщо? Ти- Корінь з шести в квадраті мінус три в квадраті. Дорівнює тридцять шість мінус дев'ять. Дорівнює чому?
Двадцять сім.
двадцять сім. Корінь з двадцяти семи. Як можна розкласти двадцять сім?
М,
Три корені з трьох.
три коренів з трьох сантиметрів. три коренів з трьох сантиметрів. Записав. Наступного разу. Наступного разу продовжуємо розгляд цієї задачі. Домашнє завдання. Так, це ми потім. Домашнє завдання запишіть. Параграф три дев'ять, номер дев'ять шість, дев'ять одинадцять.